Доброго вам здоров'я, шановні! На часі прогноз здоров'я на тиждень з 25 листопада по 1 грудня 2024 року. Я розкажу, що робити на цьому тижні метеозалежним людям, а також розповім, як поводитися алергікам, аби зменшити прояви сезонної алергії. Адже ми знаємо, що алергія сезонна буває в будь-якій порі року. Тож, що стосується метеопрогнозу. На тижні з 25 листопада по 1 грудня очікується відносно спокійна магнітна активність Сонця, хоча незначні коливання все ж можливі. 25, 26, 28 та 29 листопада К-індекс залишатиметься на рівні 2. Це дуже спокійна геомагнітна обстановка, ідеальний час для тих, хто чутливо реагує на магнітні бурі. 27 та 30 листопада К-індекс зросте до позначки 3. Хоча це все ще в межах норми, деякі метеочутливі люди можуть відчути легкий дискомфорт, як от втомлюваність чи коливання настрою. 1 грудня, в перший день Землі, К-індекс підвищиться до 4, що сигналізує про слабку магнітну бурю. В цей день варто бути уважними до свого самопочуття, особливо людям із серцево-судинними захворюваннями. Фахівці рекомендують у періоди підвищеної активності більше відпочивати, уникати стресу, пити достатньо води та зменшити фізичні навантаження. Під час магнітної активності, навіть незначної, організм може реагувати по-різному. Взагалі буде дуже корисно пити багато води, бо зневоднення може тільки посилити дискомфорт, тож пийте водичку чисто або трав'яні чаї, намагайтеся уникати кави та алкоголю, це дуже негативно може вплинути на судини. Ще треба висипатися в такі періоди. Недостатній сон підвищує чутливість до стресу. Створіть собі комфортні умови для відпочинку, лягайте спати в той самий час щодня. Для метеочутливих людей будуть корисні прогулянки на свіжому повітрі, особливо в парках чи біля водойм. Вони допоможуть стабілізувати емоційний стан. Ще буде корисно їсти легку їжу, багато вітамінами, наприклад, свіжі овочі або фрукти. Треба уникати солоного, смаженого та жирного. Що стосується 1 грудня, це єдиний день на тижні, коли можлива магнітна буря, хоч і не дуже сильної інтенсивності, все ж таки буде корисно в цей день зменшити використання гаджетів, особливо перед сном, щоб уникнути перевантаження нервової системи.
Якщо ви відчуваєте слабкість або головний біль, спробуйте помірні фізичні вправи, як от розтяжка чи легка йога. Ну, а те, що стосується алергіків, то на цьому тижні в них нове випробування – мороз. Ну, мороз і алергія, на перший погляд, ці два явища важко поєднати, однак в реальності холодова алергія є реальним викликом для багатьох людей. На відміну від класичних алергенів, як от пилок чи шерсть тварин, мороз впливає не як біологічний подразник, а як фізичний тригер. Науковці мають дві основні теорії про механізми холодової алергії. Перша припускає, що холод стимулює вироблення антитіл, хоча точний механізм цього процесу ще залишається невідомим. Друга стверджує, що при впливі холоду в організмі напряму збільшується вироблення гістаміну, основного медіатора запалення. Гістамін і є причиною типових симптомів – чхання, нежитю та кропив'янки. Останній симптом нерідко з'являється у людей, схильних саме до холодової алергії. Ця проблема частіше стосується людей із тонкою та чутливою шкірою, дітей, підлітків, а також молодих жінок. Симптоми проявляються зазвичай тоді, коли температура повітря опускається до плюс 4 градусів і нижче. Щоб уникнути неприємних реакцій, важливо підготувати шкіру перед виходом на мороз. Використання жирного крему на відкритих ділянках допомагає захистити шкіру від впливу низьких температур. Якщо симптоми все ж проявляються, необхідно звернутися до лікаря-дерматолога, який підбере оптимальний засіб для догляду. Цього тижня погода обіцяє бути не лише холодною, а й вологою в більшості регіонів країни. Це означає, що якщо ви маєте алергію на грибок, то це може негативно вплинути на ваше самопочуття. Синоптики прогнозують сніг із дощем, навіть в тих місцях, де це явище є рідкістю. Серед таких регіонів Крим, де опади очікуються в Сімферополі з 23 по 28 листопада. Західні області відчують поволі затяжні опади. У Львові вони триватимуть майже весь тиждень, окрім 29 числа. Схожа ситуація в Хмельницькому, де дощі та сніг накриватимуть місто до кінця місяця з перервами лише на 1-2 дні. На Закарпатті, в теплому Ужгороді, опади будуть менш тривалими – лише 24, 28 і 30 листопада. На сході, зокрема в Донецьку та Луганську, зливи та снігопади з'являться 23 та 24 листопада, повертаючись 28 та 29 числа. На півдні, у Херсоні, Миколаєві та Одесі, дощі зі снігом з'являться 23 листопада, а потім повернуться в другій половині тижня з 27 до 30 числа.
Столиця також не залишиться осторонь негоди. В Києві очікуються опади на початку та наприкінці тижня з 23 по 29 листопада. Подібна ситуація очікується в деяких інших містах – в Чернігові, у Черкасах, в Харкові, в Сумах та у Полтаві. Отже, варто підготуватися до складних погодних умов. Одягайтеся тепло, не забувайте про захист від морозу, від вологи, особливо якщо плануєте прогулянки чи довгі поїздки. Зима поступово вступає в свої права, нагадуючи про важливість турботи про здоров'я у холодну пору року. Я дуже дякую вам за перегляд цього відео сьогодні, шановні глядачі. Бережіть себе, будь ласочка, будьте здорові і до зустрічі вже наступного тижня. До побачення. Слава Україні!